Уряд займається лицемірством, говорячи про те, що не постачає зброю до України, насправді постачає. Зброя йшла насамперед артилерійські боєприпаси, йшли до Польщі, їх контрактувала Польща, а вже з Польщі вони надходили до України. В Україні подумали, що, можливо, Болгарія зможе допомогти в ті найважчі місяці, коли західна зброя ще не почала йти, а в Україні вже відчувався дефіцит гострий, насамперед боєприпасів до артилерії.
Країна, яка вважається ледь не найпроросійською в Європі, але яка допомагає Україні. І робить це таємно. Мова йде про Болгарію, країну, з якою нас пов'язують багато цікавого і багато скандалів. Про це і поговоримо. З нами Михайло Драпак, експерт української призми. Михайло, вітаю.
Вітаю, Юрію.
Ну що ж, давайте відразу про цей скандал. Нещодавно виявилося, що Болгарія поставляє Україні зброю, але при цьому уряд не поставив це до відома навіть коаліцію. Я правильно розповів?
І так, і ні. Е, насправді е, це не відбувалося цілком таємно. Е, розпочнемо історію з чого? З того, що навесні дві тисячі двадцять другого року, перед тим, як тодішній прем'єр-міністр Болгарії Кирил Петков приїздив до України, влада України висловила побажання або прохання навіть до, до болгарської сторони, оскільки Болгарія є виробником значної частини озброєння, саме радянського зразка, і є власником значної частини озброєння, то в Україні подумали, що, можливо, Болгарія зможе допомогти Україні в ті найважчі місяці, коли західна зброя ще не почала йти, а в Україні вже відчувався дефіцит гострий, насамперед боєприпасів до артилерії. І е, Петков, розуміючи, що це може викликати певний спротив в його партнерів коаліції, насамперед тодішньої коаліції, насамперед це е, Болгарська соціалістична партія, яка має тривалі е, зв'язки з Росією, е, він, розуміючи це, сказав, що, е, ну, це, про це ми дізналися з матеріалу Die Welt, про те, що він пообіцяв спочатку Дмитру Кулебі, а потім і Володимиру Зеленському, що він зробить це, що е, можливо. Але в той момент був спротив і в коаліції, і болгарський парламент намагався ухвалити відповідне рішення, щоб відкрито надавати зброю Україні. Не, це не це коштовна допомога, це не було просто так. Тобто були сторони, які готові були так, так, готові були оплачувати ці постачання.
За гроші.
Однак тодішня віце-прем'єрка і лідерка Болгарської соціалістичної партії Корнелія Нінова сказала, що це нас затягне у війну, тому ні, ми, ми, ми цього не можемо робити.
Парламент тоді проголосував, болгарський парламент провалив, точніше, голосування за прямі постачання зброї, але ухвалив рішення про військово-матеріальну підтримку України. Що відбувалося надалі? Надалі зброя йшла, насамперед артилерійські боєприпаси, йшли до Польщі, їх контрактувала Польща, а вже з Польщі вони надходили до України.
Але ж очевидно, що за правилами неможливо передати без відома продавця, тобто передати третій стороні. Тобто Болгарія фактично знала, що це не в Польщу йдуть боєприпаси, а в Україну.
Більше того, я скажу, що навіть, напевне, знала про це Корнелія Нінова, тому що вона була віце-прем'єркою з питань економіки, uh-huh. і вона мала давати дозвіл особисто, ну, принаймні її відомство мало давати дозвіл на експорт відповідних товарів uh-huh. до, до інших держав. І е, про це їй навіть говорили в парламенті. Е, представники партії колишнього прем'єр-міністра Бойка Борисова, до речі, проєвропейського політика, вони вказували на те, що уряд займається лицемірством, говорячи про те, що не постачає зброю до України, насправді постачає, тому що дуже зріс експорт зброї з Болгарії в ті місяці.
Ну це краще, ніж навпаки.
Так, але парадокс полягає в тому, що Бойко Борисов і його партія виступали за постачання зброї до України, але вони не...
Зброї мається на увазі і боєприпасів, і артилерії.
Ну, вони не конкретизували, однак вони говорили про те, що ми маємо надати допомогу.
Друзі, щоб це відео побачило якомога більше людей, лайкайте його, ну а хто не підписався, підписуйтесь, будьте з нами. А от питання практичне, яке значення зараз Болгарія має для допом- в допомозі України? Я бачив оцінки, що більшість боєприпасів для артилерії радянського типу ми отримаємо саме болгарську.
Ця статистика була актуальною точно там ще на, на літо, наприклад. Uh-huh. Не, не можна сказати, що більшість. У них не була більшість, там понад п'ятдесят відсотків від усіх боєприпасів, які надходили в Україну, але йдеться про те, що в певні моменти могло бути від тридцяти до сорока всіх боєприпасів, які надходили до України, uh-huh. вони були саме з Болгарії. Тобто в Болгарії була найбільша частка. А, однак сьогодні я, я, по-перше, не маю зараз актуальних даних, а по-друге, припускаю, що з налагодженням виробництва боєприпасів у Польщі, в Чехії є зараз консорціуми українські.
Радянського типу.
Так, ну, тобто українсько-чеські, українсько-польські консорціуми є, які вироблять, виготовляють такі боєприпаси, і я припускаю, що зараз частка саме цих, цих боєприпасів зросла.
Крім того, наскільки я розумію, тоді болгарський парламент прийняв рішення про ремонт української бронетехніки і всього іншого.
Саме так, це ось ця, ось та військова матеріальна допомога, про яку йшлося.
Наскільки це активно використовується? Ми знаємо, що українську техніку ремонтує, наприклад, Чехія, а про Болгарію набагато менше інформації.
Вона не йде також туди, і досі, в принципі, також це відбувається так, ну, на ремонт, однак це не такі обсяги, очевидно, як до Польщі чи до Чехії, наприклад.
В Болгарію.
Чому? Дуже проста відповідь – логістика. Логістика не настільки проста, як до країн Центральної саме Європи.
Не можу не все ж таки запитати, Болгарію часто називають найбільш проросійською країною Є С. Наскільки це справедливо?
Так можна сказати, з одного боку, враховуючи історичні причини, культурні причини, ну, принаймні самі, самі, саме болгарське суспільство, і принаймні певна його частина вважає, вважає важливими зв'язки з, з Росією, і національний міф взагалі Болгарії побудований довкола того, що, зокрема побудований довкола того, що Росія свого часу, Російська імперія допомогла Болгарії стати незалежною в дев'ятнадцятому столітті. А, і це пояснює сентименти певні до, до, до Росії. А також минулого року є щорічне опитування Globsec Trends, так, і минулого року в, навесні вони опублікували дослідження двадцять другого, за двадцять другий рік.
Угу.
Опитування вже відбувалося після того, як почалося, почалося повномасштабне вторгнення Росії. І навіть там тридцять відсотків респондентів сказали те, що вони вважають Росію дружньою країною. Це було суттєве скорочення, тому що до того там було понад сорок відсотків схвалення. Однак все одно це, це значний, значна деталь. З іншого боку, болгарське суспільство є дуже фрагментоване на сьогодні, і це висловлюється і в політичному сенсі, тому що там є дуже багато партій, які можуть зараз пройти в парламент, і ми бачимо, що в них є криза через це політична. Парламент уже е, третій рік поспіль йде на, на е, дочасні вибори. Є значна частина е, громадян, які досі е, симпатизують Росії. Навіть були опитування минулої осені, де там від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків було людей, які говорили, що вони відкрито симпатизують саме Путіну, вважають його е, не те, що прийнятним лідером, але е, сильним лідером. Так? Вони симпатизують йому як політику, політикові. А з іншого боку, є невеличка частина, ну, до, до третини також, проєвропейських громадян, про, про, про натівських, так, налаштованих таким чином, які, можливо, визнають те, що Росія відіграла значну роль в болгарській історії, але вони також свідомі й того, як Росія впливала і Кремль впливав на репресії в Болгарії під час комуністичного режиму, як Росія підпорядковує собі інші народи і держави, і що це взагалі така неоімперія.
Я згадав ситуацію, коли кілька років тому руський патріарх Гундяєв приїжджав у Болгарію, і його дуже образило, що на меморіальних заходах з Балканських воєн були прапори всіх сучасних країн, чиї жителі цих країн тоді приймали участь у війні. Тобто було і український прапор, і, наприклад, естонський прапор. І його це дуже образило, що ось, що тільки Росія воювала.
Так, безумовно, там було набагато більше, але це набагато більше учасників в цій, в цій боротьбі, але Я повторюю, що довкола цього побудовано національний міф. Наприклад, є така партія «Возраждення» в...
Бо вона більш проросійська.
Так, від відродження, якщо перекладати українською, це партія, яку створив декілька років тому, ну, насправді, у дві тисячі чотирнадцятому, якщо не помиляюся, створив колишній член націоналістичного руху В М Р О Костадін Костадінов.
Угу.
Він філолог болгарський, і він, власне, зібрав довкола себе людей, які прагнуть відродження болгарської нації. Вони прагнуть піти з Є С і з НАТО, тому що вважають, що Болгарія перетворилася на колонію Сполучених Штатів. Це цитата з їхнього маніфесту. Вони виступають за повну інтеграцію Болгарії з Північною Македонією, також є така націоналістична тема. І водночас вони виступають за зближення, зокрема з Росією, як з великою світовою силою, як вони це називають. Так от минулого року, вже коли почалося повно, почалося повномасштабне вторгнення, в березні були святкування відновлення болгарської державності, так? А на горі Шипка, там, де були бої, власне, тої, тої війни, де брали участь солдати з Російської імперії, не російські, підкреслюю, з Російської імперії, тому що там, очевидно, були не тільки росіяни. От, власне, ці бої привели до того, що Болгарія змогла стати потім до, стати незалежною державою. Так от на святкуваннях там, на цій горі, він, він і його, точніше, його, його соратники і учасники акції, яку організувала партія Возраждення, там були болгарські і російські прапори. Потім, коли Костадінов і його соратники організовували акції протесту проти надсилання зброї до України з Болгарії, то там також були російські прапори.
Перед тим, як поговорити ще про болгарську політику, що дуже важливо, все ж таки трошечки про зброю. От зараз для нас Болгарія вже не настільки важлива, як постачання зброї, а якщо ні, то на що із Болгарії, з кого якогось боєзапасу, ми, нам найбільш важливо, на що би ми особливо було б вдячні їм?
Болгарія не є власником чи виробником якоїсь унікальної зброї, скажімо так. Просто це такий міцний виробник, для, для багатьох не несподівано, але достатньо міцний виробник там, артилерійських боєприпасів. Так само вони можуть виготовляти деякі зразки САУ радянського зразка, і у них є такий значний комплекс з ремонту техніки, власне, це те, що вони можуть забезпечувати. Станом на тепер якогось чогось унікального вони нам постачати не можуть, але з іншого боку ми бачимо потреби артилерії української, і все-таки ось ця війна виснаження, на виснаження, яку Росія намагається вести, в ній, щоб вистояти, Україні потрібна будь-яка допомога. Відповідно, надання насамперед артилерійських боєприпасів з, з Болгарії є дуже і дуже важливим. Ще одна деталь. Восени уже парламент нового скликання, який нині розпустили, ухвалив рішення про прямі постачання зброї, все-таки всупереч позиції соціалістів всупереч.
Які теж були в коаліції.
Тут не було коаліції, в новому скликанні не було. В Болгарії другого жовтня відбулися позачергові вибори, після того, як попередній парламент було розпущено.
Так, і коаліцію не було сформовано.
Не, не було сформовано, але попри те, що ключові сили, дві найбільших фракції, це фракція ГЕРБ колишнього прем'єр-міністра Бойка Борисова, який асоціюється багатьох з, з колишніми елітами, але він є проєвропейським, і друга фракція – це знову ж таки колишній прем'єр-міністр, але от попередній, який, власне, був навесні, Кирил Петков, його партія «Продовжуємо зміни», вони дійшли згоди в одному питанні, це питання надання зброї Україні, і вони, а також інші деякі партії, проголосували за надання зброї, попри те, що президент Болгарії Румен Радєв виступає проти цього питання.
Продовжуємо зміни.
Тобто Болгарія сьогодні офіційно має дозвіл парламенту і болгарський уряд, який контролює, до речі, Румен Радєв, але він нічого не може зробити, бо парламент ухвалив таке рішення. Болгарський уряд офіційно надає зброю напряму Україні.
Надає чи продає?
Продає, ну так, перепрошую, да, продає, а, а вже ж це все питання грошей, а вже ж Болгарія так не буде, <laughs> ну, її виробникам не матиме сенсу це просто так надавати. А водночас, очевидно, що за це сплачує не Україна, а партнери західні.
Болгарія ніяк не може сформувати коаліцію. Чи можливо все ж таки, от, що цей прецедент голосування разом ГЕРБ і продовжуємо зміни стане прецедентом, бо тоді в Болгарії буде стійка проєвропейська коаліція, і тоді Болгарія перестане бути слабкою ланкою Європи.
Якби так було, то нинішній парламент не було б розпущено, тому що Борисов і Петков, вони б домовилися б про створення коаліції з іншою партією, партією національних меншин і партією «Демократична Болгарія». Але цього не відбулося. Чому? Тому що е, Петков е, пообіцяв своїм виборцям, що він не буде формувати коаліцію з, з Борисовим. От перша причина, я нагадаю, Борисов асоціюється з колишніми елітами, корумпованими. А, ну, як, як говорить Петков. Е, друга, те, що Петков все-таки не, не пробачив е, Борисову, те, що в червні його партія проголосувала за е, е, недовіру попередньому уряду, уряду Петкова саме. Відповідно, Петков заявив, що він не, не, не буде формувати коаліцію з Гербом. Герб, який не зміг сформувати коаліцію з іншими партіями в нинішньому скликанні, вже е, встиг повідомити, що після наступних виборів він готовий сформувати коаліцію з соціалістами, з партією національних меншин і з партією колишнього міністра оборони Болгар... болгарський всход, він називається болгарський.
Тобто, за великим рахунком, за будь-якого сценарію наступних виборів, скоріш за всього, проросійські сили будуть в новій, в новій коаліції.
Ну, будуть соціалісти, але я би їх назвав такими поміркованими е, проросійськими силами. Все-таки вони йдуть в фарватері більше такому. Того, ну, вони, вони визнають те, що вони засуджують агресію Росії насамперед, але вони, наприклад, не готові підтримувати широкі санкції.
Угу.
А добра новина полягає в тому, що в соціалістів скорочується підтримка. Погана новина полягає в тому, що коли в соціалістів скорочується, у Возраждання іншої тої радикальної партії, так, проросійської правої, зростає підтримка, і на фоні ось цієї втоми болгарських громадян від того, що відбувається в парламенті, вже який парламент поспіль не може домовитися, популярність таких позасистемних сил зростає. З іншого боку, і це хороша новина, Петков випромінює впевненість.
Угу.
Він випромінює впевненість в тому, що він зможе, напевне, що відкусити від електорату Герба і таким чином збільшити свою фракцію. Недарма він відкрито е, вже роздає інтерв'ю про те, як він врятував Україну.
Угу.
Петков був одним із тих, і його соратники були одним із тих, хто на перших ще засіданнях в лютому ще двадцять другого року в Європейському Союзі на зустрічах в Раді, в Раді, в Раді Є С, Європейській Раді протискав питання санкцій проти Росії. І він зараз відкрито про це говорить, він відкрито говорить про зброю, знаючи, що багато хто в Болгарії це не сприйме, то він, вочевидь, я впевнений в своїй перемозі.
Угу. Виходить, що він відчуває, що електорат змінився і став більш проукраїнський і більш антиросійський.
Можливо, так. І якась частина електорату дійсно змінилася, враховуючи всі новини, які йдуть з України.
А коли вибори там?
Вони мають бути у квітні.
Ну що ж, вже незабаром за кілька місяців ми побачимо, як змінилася Болгарія і чи дійсно вона стала набагато менш проросійською, на що ми дуже сподіваємося. Буде повод ще зібратися і поговорити про це. Дякую дуже.
Дякую вам.